Ну, мені зараз 55 років. І от, будучи колись у своїй юності атеїстом, поступово торкаючись духовних знань, я прийшов до церкви. От, і вже в церкві я почав жити церковним життям, яке дозволило мені, от, із атеїстичного погляду, з атеїстичного світогляду перейти на духовний світогляд і зрозуміти, які величезні скарби духовні знаходяться в церкві. От, поступово торкаючись сокровенних інформаційних полів духовного життя людини в церкві, я зрозумів, ну, і просив Бога, перш за все, щоб Бог мені відкрив, що таке наближення до Бога. І от поступово, торкаючись цих знань, я зрозумів, як людина може від грішного стану дійти до святості. От, і...
А так у громадянському житті то ви були як?
Значить, в громадянському житті в мене освіта інженера-конструктора, інженера-технолога. От, і...
Ви де народилися, в Києві?
Так, я народився у Львівській області.
У Львівській, так.
У мене була сім'я, от, двоє дітей. Ну, дружина, ми з дружиною також займали атеїстичний погляд життя. І поступово, так, поступово, от, живучи церковним життям, ми дійшли до того, що зараз дружина знаходиться в жіночому монастирі, а я у чоловічому. Да. І, ну, що можу вам сказати?
А діти так, ну...
Значить, донька у мене повінчалася, зараз живе в Києві з чоловіком. От, а син, ну, так би ще не, живе самостійним життям, також у Києві працює, коваль по спеціальності.
Ну, от у скільки років ви, ну, все-таки зрозуміли, що атеїзм це, ну, це взагалі не те?
Да, Значить, почався мій пошук з того, що я торкнувся знань, які, ну, в теперішніх інформаційних засобах подаються під назвою полтергейст, неопізнані літаючі об'єкти і таке інше. От. І, ну, знаючи, що наука є, то є панацея від всього, що може бути невідоме, я побачив, що наука не може пояснити тих явищ ніяким інструментарієм науки. І коли торкнувся духовних знань, я побачив, що то є прояви духовної сили, а якщо конкретно, то бісовської сили. Тобто ті біси, які знаходяться в атмосфері планети, вони створюють різні Ілюзії, да, для землян, які не можуть то пояснити, будучи нецерковними людьми.
ілюзії, такі.
От. І от поступово саме таким відправною точкою була точка, коли я торкнувся <clears throat> життя святих отців перших віків, пустинножителів. Коли я прочитав ті книги, вони мене настільки вразили, що я зрозумів, що будь-яка наука, сама передова, сама фундаментальна, то є забавка в піску порівняно з духовними знаннями. І від того моменту я так би зорієнтувався в протилежний бік від науки.
Ну і зараз, в теперішньому часу, я знаходжуся вже в монастирі у чині монаха.
Ну так, з дружиною ви розлучилися, да, напевно, чи скільки тоді вам було років, коли взагалі ви вирішили перейти в монастир?
Значить, я з душиною, Ну, ми буквально <laughs> недавно то зробили.
Не, да.
Ми десь зробили то десь 1,5 року тому. От, ну, що хочу вам сказати. <clears throat> Дружина моя, ну так, поступово ми спілкуючись і притираючись в різних конфліктах, всяких таких колізіях, значить, коли вона зрозуміла, що таке життя по Богу, вона була дуже вражена, і от, ну, ми стали союзниками, партнерами і совоїнственниками, які живуть для Бога, для того, щоб спасти свою душу. Тим більше, що зараз такий складний час, коли людство наближається до фінальних авансцен.
Да, так, багато ознак цього.
Да, да. І коли скоро має проявитися Антихрист, який буде на землі царювати 3,5 роки, то страшний період життя завершальний, після того проявиться наш Господь Ісус Христос, який буде судити живих і мертвих. І ми в страху і трепету чекаємо того дня, готуємося до нього через покаяння, через причастя, через молитву, через піст.
Ну от діти як на це, як їх звати і як вони на це дивляться, ваш відхід від такого громадянського життя?
Ну, у свій час, коли ми ще вони були малі, вони з нами ходили до церкви, ну так як малі діти слухаються батьків, ми їм тішилися. Коли вони вже досягнули, ну, повноліття, там 18 років, 19, вир життя і то, що зараз пропонує світ, затягнув.
Їх затягнув.
Вони відреклися від церковного життя, ну так, легенько, номінально рахуючись православними, вони не живуть церковним життям і тим самим духовно не розвиваються. От. То є дуже, дуже для нас прискорбно, і тому, ну, велика частина молитви спрямована за те, щоб діти покаялися і стали на шлях покаяння. Розумієте, то дуже...
А так от з дружиною ви спілкуєтесь інколи?
Ну, ми спілкуємося так на духовні теми.
Ну так, мобілкою ви користуєтесь, да, інколи?
Да. Ми деколи обмінюємося тими чи іншими думками по поводу духовних моментів. Розумієте?
Ну от нема у вас такого, що ну все-таки може сумніву, що ви от, думаю, от повернусь.
Ні, значить, по-перше,
Залишити монастир можна, так, якщо би.
значить, залишити монастир можна, але за тим
Але це вже, да.
стоїть фактично величезна катастрофа. Фактично, наприклад, у нас були в житті періоди, коли я був в монастирі, виходив в світ, то так якби мала смерть. Людина, виходячи з монастиря в світ, одержує страшний духовний удар. І тим більше біси стараються таку людину просто знищити, розумієте?
Да, вона як ослаблена фактично.
Да, тому що людина, яка працює для Бога, вона охороняється божественною благодаттю. Тобто Дух Святий, енергії нетварні, вони охороняють її душу від пораження бісовського.
Так.
Коли ж людина виходить у світ, біси десятикратною силою поражають людину, розумієте? Через помисли, відчуття, пропозиції до гріха.
Розумієте, то дуже така страшна ситуація, коли людина виходить із світу. Та й крім того, виходити у світ нема змісту. Монах, який бачить перспективи духовного розвитку, він ну, просто то є дуже творчий, цікавий, захоплюючий процес. Ну, правда, він дуже напружений.
Так, да. І важкий.
І важкий, і важкий, повірте мені. Значить, людина повинна перебувати в пості, у молитві і неспанні. Значить, для чого? Коли людина буде перебувати в такому стані, поступово, поступово вона починає очищатися, освячуватися і потім виходить на третій етап, який називається обожнення. Ну, то так би далечайша перспектива, розумієте, коли людина може стати Богом по благодаті. Так як вчить і так як наш вчать святі отці, які досягнули такого стану. От.
Я б хотів запитати, ну, можливо, ви так трошки подробиці, от, ну, от раціон просто харчування. Як взагалі у такі звичайні дні, коли піст?
Ну, перший рівень харчування, який монах повинен утримати, то є харчування без м'яса, якщо має силу, без молока, сиру, сметани. От, то є перший рівень. Другий рівень — виключення олії. Третій рівень, значить, ну, їжа, то має на всіх рівнях повинна бути їжа один раз в день. Ну, то треба вже мати духовну силу, молитвену духовну силу. Після того, коли людина досягає такого рівня, далі вона переходить на рівень їжі, коли вона зменшує об'єм їжі до такого стану, щоби хіба підтримувати енергетику тіла. Розумієте? І потім, коли вона вже виходить на щораз вищий і вищий духовний рівень молитви, значить, тоді Бог їй посилає таку благодать, що вона може харчуватися раз у 2 дні, раз в 3 дні, раз в тиждень. Розумієте? Ну, хто як Одноразове харчування.
Одноразове таке харчування.
Значить, при тому всьому вона весь час знаходиться в молитві. Значить, ну, то вже високі духовні стани. Духовні стани, які характеризуються тим, що ум людини схоплюється в духовний світ і йому відкриваються дуже серйозні, великі духовні таємниці. То є раз. По-друге, людство зараз перебуває в такій страшній трагедії по одній причині, що воно не осмислює того, що у людини є ум і розсудок. Розсудок – то інструмент і начало пізнання матеріального світу для оперування в ньому. І ум то є інструмент і начало богоспілкування. Богоспілкування. Що таке богоспілкування? Богоспілкування – то коли людина, наближаючись до Бога, вона одержує від нього откровення на духовному рівні, коли Вона входить в такий стан, який називається станом видіння, тобто знання, духовного знання, прямого. То є знання зовсім інакшого характеру, ніж ми пізнаємо через п'ять своїх сенсорів. Що то означає? То означає то, що знання у духовному світі подаються зразу, у цілому об'ємі і з усіма подробицями. Повністю. Тобто, якщо Бог дає, то, наприклад, я можу зразу побачити, що в Нью-Йорку думає той чи інший чоловік, що він зараз робить, яке його минуле, яке його майбутнє. Я одержую той пакет інформації зразу у всіх подробицях і деталях.
Да, таке бачення особливе.
Таке бачення. То називається слово «ведення». Ведення, тобто всеохоплююче знання. Воно може податися тільки Богом і тільки Богом. Розумієте? От, но Господь то може знання дати лише тоді, коли людина угодить Богові. Розумієте? Ну, і от я, описуючи вам такі, ну, горизонти духовні, хочу вам сказати, що досягнути їх досить складно. Розумієте? Досить складно. То треба ходити до церкви. То є неукоснительно. Треба в суботу ходити Сповідатися, причащатися.
і сповідатися.
Треба вдома мати отакий аналойчик. Треба мати Святе Письмо, читати Новий і Старий Завіт. Треба читати книги святих отців. Треба...
Це як невід'ємні атрибути.
Значить, коли людина буде то все робити, щоб ви знали, відбувається незрима трансформація людини. Що то означає?
Ну і всього організму, напевно.
Да, відбувається трьохєдина, трьохчасна зміна людини, тобто дух, душа і тіло. Що то означає? Бог силою своєю, божественним енергією починає ремонтувати людину. Я так грубо говорю.
Так, так, ну.
Розумієте? Тобто, то, що людина колись любила гріховне, воно віддаляється на задній план, а потім відсікається. Розумієте? І людина поступово наближається до праведності, потім і до святості. Розумієте? От, ну, але щоби то зрозуміти, щоби людина перш за все повинна осмислити багато духовних категорій, далі почати знайти силу волі для того, щоб жити в тих категоріях. І тоді Бог силою своєю через таїнства церковні, підкреслюю, через таїнства церковні, почне людину оздоровлювати. Розумієте? Тому що ми всі, і я в тому числі, перш за все, є духовно хворі люди. Тобто кожен з нас перебуває в тій чи іншій духовній проблемі.
Так.
Розумієте?
Просто рівні.
І ми вийдемо з тої проблеми лише тоді, коли ми досягнемо святості. Розумієте? Отакий шлях людини до Бога. От. Розумієте? І то все відбувається тільки в лоні єдиної православної церкви. Да. Де присутні таїнства церковні.
Ну, я просто ще раз до їжі повернуся. Хотів запитати, ну а скільки от один раз ви харчуєтесь, коли найбільше ви їсте? Що тоді от на столі є? Це зранку відбувається, як правило.
Значить, дивіться. Ну, дивіться, у нас зараз в монастирі є дві трапези. Дві трапези. Значить, перша трапеза відбувається після першого богослужіння, яке закінчується в 10, пів 11, значить, після того починається трапеза. На столі в піст є продукти, ну, каші, капуста, огірки, помідори квашені, гриби, от, ну, що ще є, картопля є жарена, варена. Ну, саме проста їжа, розумієте? Коли наступають церквою дозволені свята, тобто коли на столі може бути там малесенька капелька вина, може бути риба, для монаха риба, от, може бути для монаха там трошки молока, трошки сметани, трошки сиру, ну отаке, все. Коли же минають ті дні, ну той, хто, наприклад, знає, що таке духовне життя, він остерігається тої їжі взагалі на протязі круглого року. Чому? Тому що коли людина, тим більше, коли в неї тілесна, коли спробується, ну крім того, тут ще існує такий момент.
Спробує оце, то.
Коли людина живе духовним життям, старається жити принаймні, і коли харчується в постному варіанті, тоді вона, якість її молитви зовсім інша. Розумієте? Тобто вона не розсіяна, має помисли.
Так.
Ну тут ще й другий фактор. Для чоловіків дуже важливо утримуватися в посту по тій причині, що коли вони починають їсти багато їжі, виникає бажання, ну так би, бажання жінки. Розумієте?
Так, ну різні.
Розумієте, коли тілесно має кріпость, значить виникає бажання жінки, що дуже-дуже страшне для монаха. Чому? Тому що помисли, блудна страсть є сама сильна страсть, яка переважає у спектрі боротьби монаха. Розумієте? І тому з їжею треба дуже вважати. І приклади монахів, які досягнули святості, говорять про те, що вони їли дуже скудно, але тим не менше доживали у здоров'ї до високих років життя.
Ну, а взагалі людина слаба.
Людина слаба від того, що вона поражена гріхом.
Так, що от.
Значить, перший гріх – то є чревооб'їдання. Людині після 40 взагалі треба забути за м'ясо назавжди.
Да.
Розумієте, назавжди, то є раз. По-друге, м'ясо-молочні продукти також не треба вживати, тому що то все, тіло міняє свою структуру, воно вже так би загасає, виконуючи репродуктивну функцію. І всі енергетичні вже такі потоки, вони накопичуються в вигляді жиру і зашлаковують все тіло, міжклітинний простір і все решта.
Так. То.
От. І тому виникає маса хворіб.
І від того людина стає немічна. Крім того, ви подивіться, проти нашого народу ведеться шалена боротьба. Ми їмо їжу, де генетично модифіковані продукти.
Так, ну це я писав якраз багато про це.
Ми п'ємо алкоголь, в який спеціально вкладають якісь речовини, які поражають людину різними хворобами. І взагалі через тіло народне зараз прокачується тисячі тонн пива, горілки, що приводить до повної деградації народу, розумієте, свідомості, фізичної кріпості.